Корупція в школах – особливо витончений вид здирництва. Щоб забезпечити своїх дітей якісною освітою, більшість батьків готові віддати останню копійку. Цим може скористатися керівництво деяких шкіл.
Наприкінці січня Одесу сколихнула сенсація від батьків школи номер 275. Вони заявили, що адміністрація державного навчального закладу вимагає сплачувати аж по $700 на рік за учня. Причому іншій валюті там не довіряють.
Тарарака Татьяна Васильевна в течение 20 лет собирает непомерные поборы в ультимативной форме, исключительно в долларах США за обучение в коммунальной школе.
Когда мы приходили, нас ставили в известность, что в принципе школа, хоть и государственная, здесь есть благотворительный взнос, эквивалент определенной суммы валютной.
Факти оплати підтверджують численні скарги обурених батьків на одному з одеських інтернет-форумів. Найгірше, що фінансування йшло непрозоро.
Квитанцию на руки нам не давали. Я попросила, как бы спросила, возможна ли оплата в гривне на расчетный счет, на благотворительный фонд школы. А мне сказали, что у нас есть свои правила.
Школа номер 275 або навчально-виховний комплекс «Надія» фінансується з одеського міського бюджету. Міський департамент освіти підтвердив, щорічно туди надходить близько 6 мільйонів гривень.
В основном она финансировалась на зарплату и на питание детей, и плюс коммунальные услуги. Если вопрос в том, финансировались ли капитальные ремонты в учебном заведении, нет. Из бюджета они не получали средства на проведение ремонтов.
Коштів на чи то матеріально-технічне забезпечення, чи ремонт у школі, чи тої техніки, якої вимагає 21 століття, вочевидь, у школах немає. І частково і школи, і батьки це розуміють, що це треба компенсувати за рахунок пожертв батьків.
До так званих благодійних внесків на ремонт дахів, вікон, парт тощо українські батьки вже давно звикли. Та, схоже, в НВК «Надія» до процесу підійшли аж занадто творчо. Сума внесків просто зашкалювала, кажуть батьки.
Было 600, стало 700, вроде, ну что такое, на 100, на 15% больше. Но если перевести в гривну, то фактически это в два раза.
Спробуємо порахувати. У школі 800 учнів. Хай батьки платять навіть по $600 на рік за кожного. Разом отримуємо суму в 480 тисяч доларів. 480 тисяч доларів навіть за курсом 20 – це 9 мільйонів 600 тисяч гривень на рік. Та, за словами батьків, насправді школа цих грошей не бачила.
Детских площадок нет, футбольного поля нет, стадиона нет, то есть даже маленького какого-то стадиончика для физкультуры нет.
Со всех сторон, обойдя школу, вы видите ржавчину.
Потрескавшееся все, фасады ободраны. То есть внешний вид школы и ее внутреннее состояние не соответствуют абсолютно взимаемым суммам.
Після безрезультатних звернень до керівництва школи з проханням зменшити суми оплати, батьки вирішили добиватися правди у міської влади. Та спеціально створеній муніципальній комісії у складі депутатів міськради, чиновників департаменту освіти, представників громадських організацій та батьків працювати не давали.
Комиссия с первого же дня работы столкнулась со страшнейшим давлением со стороны администрации.
Вочевидь, керівництву школи просто не сподобалися факти, які спливли в процесі перевірки.
К примеру, несколько сотен тысяч гривен ежегодно по белой бухгалтерии попечительского совета перечисляется на военизированную охрану одной из воинских частей. То есть фактически это означает, что вокруг школы ездит или танк, или стоит вышка с пулеметом.
Завершити свою роботу комісії так і не вдалося. Представники адміністрації школи подали на неї в суд.
Нами було подано позов про визнання протиправними дій, скасування наказу та зобов'язання утриматися від вчинення певних дій від імені батьківського комітету НВК «Надія» в особі Кременюк Майї Анатоліївни до Одеського міського голови Геннадія Труханова, Департаменту освіти та науки Одеської міської ради.
Суд підтримав адміністрацію школи і постановив зупинити роботу комісії. Зараз справа на апеляції. Отримати коментар директорки школи слідству не вдалося. Вона була то на уроках, то вже у відпустці. Та виступаючи на публіці, Тетяна Тарарака постійно суперечила сама собі.
Родительский комитет по добровольной своей воле перечисляют средства в фонд школы. Я должна заявить вам, что школа никаких денежных средств не привлекает, не учитывает и не расходует. Все средства привлекают, учитывают и расходуют общественная организация «Попечительский совет».
Батьки кажуть, що вперше чують про громадську організацію, яка нібито збирає і витрачає їхні гроші.
Кто у нас в попечительском совете? Ни один из вас. Вы кого-то знаете? Нет. Никого не знаете. На что были потрачены деньги, мы тоже не знаем.
Що ж це за таємнича громадська організація? Громадська організація «Піклувальна рада навчально-виховного комплексу «Надія» зареєстрована у самій школі. До складу її засновників входить директорка школи Тетяна Тарарака та завуч Оксана Окончук, а керівник піклувальної ради – молода вчителька англійської мови Юлія Тодорцева. Представники піклувальної ради спілкування уникають, а наш інформаційний запит проігнорували.
Зустрітися з головою цієї загадкової громадської організації, власне вчителькою школи, не вдалося навіть представнику Держінспекції з перевірки закладів освіти. Інспекція зафіксувала порушення, але вдіяти нічого не може. Результати перевірки передали до Міністерства освіти та профільного департаменту. Під час підготовки сюжету на стенді школи з'явився звіт піклувальної ради про використані кошти. Наведені в ньому суми викликають сміх. Так, наприклад, на охорону школи за один квартал було витрачено 22 451 гривню, на обробку води 3600 гривень, на участь у виставці 3400 гривень, на 4 тисячі було закуплено канцтоварів, 8 тисяч пішло на ламіновану підлогу і майже 7,5 тисяч на господарчі товари. Позицію міської влади стосовно НВК «Надія» озвучив одеський міський голова Геннадій Труханов.
Я считаю, что этот руководитель не имеет морального права. Сегодня, если он уже допустил, что это все вышло, вот так, не имеет права там работать. Это мое личное, может быть, субъективное мнение.
Захисники адміністрації школи звинувачують у провокуванні конфлікту самого мера.
Тарарака как раз попала в ту категорию неугодных директоров. И вот вся та бутафория, которую вы видели вот в средствах массовой информации, она создалась искусственно.
Та імовірнішою видається інша версія подій.
Те огромные суммы, которые собирались, до полумиллиона долларов в год, могли быть направлены на строительство частной школы в Совиньоне, которая называется «Эрудит».
Приватна школа «Ерудит» розташувалася в елітному селищі Совіньйон під Одесою. Там близько 300 учнів. Територія закрита. Потрапити туди, щоб поспілкуватися з кимось без спеціального запрошення, неможливо. Реєстр юросіб каже, що засновником НВК «Ерудит» є Тарарака Валерій Миколайович, чоловік Тетяни Тарараки, директорки НВК «Надія». Цікавими є й декларації пані директорки. Так, до 2013 року вона отримувала лише зарплатню. Майна ані в неї, ані в членів її родини не було. Відтоді ситуація різко змінилася. Загальна сума доходу директриси склала 70 тисяч гривень, її чоловіка – 628 тисяч гривень. А ще у директорки державної школи з'явилися земельні ділянки площею 700 і 1250 квадратних метрів, а у її чоловіка 670, 700 і 7418 квадратних метрів, житловий будинок, дачний будинок та 5 тисяч квадратів іншого нерухомого майна і «Мерседес» за 30 тисяч доларів. Та вже наступного року земельні ділянки і нерухомість з декларації директорки зникли. Натомість з'явився новенький «Мерседес», правда, уже за 100 тисяч доларів.
Українські реалії: з одного боку потреби школи, які не фінансує держава, які готові покривати батьки, з іншого боку непрозорість використання коштів і надмірна жадібність шкільного керівництва. Ну і додамо, що на момент виходу нашого сюжету триває три судових та одне кримінальне провадження.